Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Важливі новини для українців за кордону. Декілька важливих новин, друзі, з Польщі. У Польщі жителі міста здали поліції любителя Росії із символу Z. І також трапилася гігантська крадіжка, друзі, логінів і паролів у Польщі. І, до речі, ви можете також перевірити, чи ви не стали жертвами хакерів у Польщі. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Отже, друзі, у Польщі хакери викрали дані, логіни та паролі з комп'ютерів та смартфонів мільйонів користувачів та створили з них одну велику, друзі, базу. Ця база складається із даних близько шести мільйонів користувачів, причому в ній міститься навіть інформація з логування на кількох сайтах для однієї людини. В Мінцифри Польщі зазначають, що наймовірніше витік даних стався не через бази соціальних чи торгових чи банківських мереж, а з окремих комп'ютерів чи смартфонів користувачів. У відповідь на дії хакерів Міністерство цифровізації Польщі запустило, друзі, спеціальний сервіс, на якому можна перевірити, чи є ваш логін та пароль серед викрадених. Сервісом вже скористалися майже чотири мільйони людей у Польщі. Тож, якщо ви маєте збережені логіни та паролі, для цього треба перейти на сайт, посилання залишаю в опису під цим відео. Також на сайті вас попросять залогуватись через довірений профіль. І це зроблено, друзі, спеціально для того, щоб ніхто не міг перевірити чужі дані. Після чого потрібно ввести важливий для вас логін чи адресу електронної пошти. Наступна важлива інформація з Польщі, друзі, в місті Пруднік, це польське воєводство, затримали прихильника руського міра, про якого повідомили місцеві жителі. Як повідомляє сайт місцевої поліції, друзі, від стурбованих жителів міста надійшла низка сигналів про чоловіка, який ходить вулицями міста в костюмі російського солдата. Більш того, чоловік розмістив на своєму, так би мовити, обмундируванні символи Z і В, які підтримують військову агресію Росії проти України. Така пропаганда, друзі, згідно з чинним законодавством у Польщі є карною та забороненою. Правоохоронці оперативно встановили, що носителем костюма російського солдата є сорокадев'ятирічний житель Прудницького повіту. Під час обшуку чоловіка виявили та вилучили, друзі, багато речей, предметів одягу з символікою та гаслами, що пропагують та розпалюють ворожнечу за національною ознакою. Отже, друзі, затриманому любителю путінської Росії вже висунули звинувачення в Польщі, за які загрожує до двох років позбавлення волі. Самого чоловіка зараз відпустили на підписку про невиїзд. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Польщі. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!